З нагоди Дня соборності України в Будапешті зібралося декілька сотень українців, аби висловити свою солідарність та утворити живий ланцюг. І таким чином привернути увагу Європи до потреби у подальшій підтримці України.
Ми сьогодні е, тут зібралися в кількості, ну, не знаю, на око можна сказати, десь п'ятсот людей. І е, цей захід дав можливість кожному ще раз нагадати, що ми є тут, що ми є тим голосом України в Європі, що ми є тими руками і головами України в Європі, і що тут люди з цілої України, яка є єдиною, неподільною, незалежно від території, регіонів, людей єдині цінності і спільна мета. Україна – держава, яка є мирною, але вона змушена захищатися, і вона є незламною, і в перемозі бачить якраз вільну, єдину, незламну, соборну Україну.
Я всіх вітаю і я дуже-дуже дякую і вдячна, що навіть з але вони приїдуть і завтра нас підтримають. І тепер я би хотіла передати слово.
Речниця української нацменшини в угорському парламенті Ліліана Грекса наголосила, що Україна має бути постійно в центрі уваги суспільства, тому такі заходи дуже важливі.
До Дня Соборності України ми е, запропонували організувати живий ланцюг в центрі Будапешта. Це дуже важливо, на нашу думку, бо тут в Угорщині, також в цілому світі, е, уже, можна сказати, люди трошки е, забули, що є, триває війна, триває російська агресія в Україні. І ми хочемо на це е, зауваження звернути і хочемо, щоб всі бачили, що ми підтримуємо Україну і ми створюємо живий ланцюг, щоб показати соборність, єдність України.
День соборності України є державним святом, яке щороку відзначають двадцять другого січня. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Відзначають цей день в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.